Книга Буття, глава шістнадцята. А Сарра, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а ймення їй Агар. І сказала Сарра Авраамові: «Ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може, від неї одержу я сина». І послухався Авраам голосу Сари, і взяла Сарра, Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю, по десяти літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. І сказала Сарра Авраамові: «Моя кривда на тобі, я дала була свою невільницю до лона твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою». І промовив Авраам до Сари: «Та ж невільниця твоя в руці твоїй. Зроби їй те, що вгодне в очах твоїх». І Сарра гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур, і сказав: «Агаро, Сарина невільниця, звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш?» Та відказала: «Я втікаю від обличчя Сари, пані моєї». А ангел Господній промовив до неї: «Вернися до пані своєї і терпи під руками її». І ангел Господній промовив до неї: «Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незлічене». Ангел Господній до неї сказав: «Ось ти зачала і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ісмаїл, бо прислухавсь Господь до твоєї недолі, а він буде, як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх браттях». І назвала вона ймення Господа, що мовив до неї: «Ти Бог видіння», бо сказала вона: «Чи й тут я дивилась на того, хто бачить мене?» Тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене, воно поміж Кадешем та поміж Баредом. І вродила Агар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'ям свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. А Авраам був віку восьмидесяти літ і шести літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла. Амінь.